На цьому тижні представники 21 країни світу зберуться на Гаваях для участі у форумі Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Цього року головуючим на зустрічі буде президент США Барак Обама, який протягом вихідних зустрічатиметься з лідерами інших країн. Серед головних питань – торгівля і тарифна політика в регіоні, розповідає Андрій Годованець.
У Гонолулу посилено заходи безпеки, адже до цього острівного штату для участі у саміті зійдуться близько 10 тисяч людей. Серед них глави держав, міністри, президенти великих корпорацій і журналісти. Цього року США, які є господарем заходу, сподіваються посилити співробітництво та спільне регулювання торгівлі в Тихоокеанському регіоні. До порядку денного входить і оголошення основних засад діяльності так званого транстихоокеанського партнерства зони вільної торгівлі в регіоні. Він був створений на базі існуючих торговельних угод, підписаних Брунеєм, Чилі, Новою Зеландією та Сінгапуром. Американські посередники намагаються розширити цей список і включити до нього США, Австралію, Малайзію, Перу та В'єтнам. Деякі аналітики кажуть, що цей форум є чудовою нагодою, аби глибше просунутися в цих питаннях.
It's a venue where leaders can get together to discuss facilitation of trade, investment, and other economic issues within the Asia Pacific.
Тут лідери можуть спільно обговорити шляхи стимулювання торгівлі, інвестицій та інші економічні питання Азійсько-Тихоокеанського регіону.
But agreements that are binding tend to be forged at a smaller level because it's very difficult to get all to one.
Щоправда, угоди можна буде досягти в локальних, менших групах, адже важко досягти консенсусу з того чи іншого питання лідерам усіх країн.
Американські посадовці, серед яких державний секретар США Гіларі Клінтон, проситимуть членів АТЕСу зменшити тарифи на так звані зелені послуги та товари. До цього списку входять вітрові турбіни та сонячні панелі. Утім, Китай вже заявив, що мета Америки є надто амбітною, і країни на шляху розвитку не зможуть її реалізувати. Азійсько-тихоокеанський регіон складає більше 40% глобальної торгівлі в світі. І на торговельному форумі Гаваї матимуть шанс продемонструвати свою привабливість. Утім, звичайним туристам доведеться змиритися з тим, що протягом кількох днів деякі зони відпочинку будуть їм недоступні. Там у перервах між засіданнями відпочиватимуть представники офіційних делегацій. Андрій Годованець, Голос Америки.